Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні ми з вами трошки поговоримо про вагітних, про коморбідність і про е, деякий спільний механізм багатьох патологічних станів, е, який називається ендотеліальна дисфункція. Ну і, звісно, як ми можемо на це впливати задля того, щоб зменшити акушерські, е, соматичні ускладнення і взагалі прогресування самої коморбідності. Коли ми говоримо про вагітних, ми е, зазвичай стикаємось, принаймні в своїй е, установі, де я працюю, це Всеукраїнський центр материнства та дитинства Академії медичних наук України, е, відділення екстрагенітальної патології, яким керує професор Юлія Володимирівна Давидова. І сюди стикаються всі жінки, які мають, скажімо так, вагітність на тлі якоїсь коморбідності. Власне, найчастіше це артеріальна гіпертензія, в тому числі, безумовно, всі гіпертензивні розлади, які асоційовані з вагітністю, це захворювання серцево-судинної системи, опероване серце, вади серця, патологія судин, будь-яка аневризми, ішемічна хвороба серця, інсульти, постінсультні стани, тромбози, тромбоемболії легеневої артерії, далі і далі. Звісно, ожиріння, анемія, тромбофілічні стани, тобто, власне, мається на увазі вроджена тромбофілія, антифосфоліпідний синдром і, як наслідок, ускладнення, пов'язані з тромбозами, аутоімунні захворювання, будь-які, а їх дуже нас зараз багато. Звісно, це нам знайомі всі дифузні захворювання сполучної тканини на кшталт це системний червоний вовчак, системна склеродермія, але і запальні захворювання кишечника, хвороба Крона, виразковий коліт – це теж аутоімунні захворювання, гломерулонефрит, псоріази – це все аутоімунні захворювання, в тому числі, до речі, і е, аутоімунний тиреоїдит. Ну і цукровий діабет. Це так, знаєте, дуже-дуже е, стисло. Ми не говоримо зараз про е, вагітність на тлі трансплантованих органів, вагітність на тлі онкологічної патології, на жаль, будь-якої гематологічної патології, це теж також має місце. Дійсно, серцево-судинна патологія займає провідне місце в, скажімо, смертності як серед невагітних популяцій, так і серед вагітних, якщо ми говоримо про екстрагенітальну патологію. Зокрема, ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, аритмії, інсульти, артеріальна гіпертензія. Наприклад, за статистикою в двадцять третьому році вразили понад півмільйона людей в усьому світі і були причиною <clears throat> більше ніж двадцяти мільйонів смертей. Тобто майже третина смертей у світі всіх – це є патологія серцево-судинної системи.
Звісно, є змінні фактори ризику, на які ми можемо впливати і які сприяли надмірній смертності від серцево-судинної патології. Низька фізична активність, високий індекс маси тіла, високий рівень глюкози в плазмі наче серце, тобто це якраз той, скажімо, скринінг на глюкозу крові і індекс ХОМА, який ми рекомендуємо здавати пацієнтам. Це підвищений рівень холестерину, це вживання тютюну, ну і, власне, та артеріальна гіпертензія. І бачите ви ту кількість смертей, яка була спричинена безпосередньо наявністю цих факторів ризику, власне, які стали тригером виникнення вже патологічних станів і летального випадку. Основні детермінанти серцево-судинного ризику, включаючи дисліпідемію, порушення обміну глюкози, куріння, гіперхолестеринемію, старіння, мають прямий вплив на ендотелій. От зараз ми якраз підходимо до тої проблеми ендотеліальна дисфункція, яка, власне, є предиктор багатьох патологічних станів. Вплив факторів ризику на серцево-судинну систему сприяє виникненню ендотеліальної дисфункції, як наслідок виникненню доклінічних змін, які ми виявляємо лише при е, щорічному чекапі е, пацієнта. І далі вже виникає клінічно значущі захворювання, е, такі як артеріальна гіпертензія, атеросклероз, цукровий діабет. Щодо доклінічних змін я маю на увазі, наприклад, ем, відсутність клініки, але наявність на ехокардіографії ем, гіпертрофії лівого шлуночка, товщина стінки збільшена. Це є доклінічний фактор ризику виникнення в подальшому певних ускладнень, певних серцево-судинних захворювань. Ендотелій відіграє ключову роль в фізіології, патфізіології, звісно, серцево-судинної системи. Здатність ендотелію регулювати судинний гомеостаз значною мірою залежить від оксиду азоту, від продукції оксиду азоту і біодоступності, власне, цього субстанції. Оцей дисбаланс ендотеліальних вазодилататорів і вазоконстрикторів у бік вазоконстрикторів є основною ознакою ендотеліальної дисфункції, критичною проблемою, яка, власне, потребує визначення терапевтичної корекції або профілактиці. Тобто потрібно якось впливати саме на цей механізм, тому що він є стартом для виникнення інших патологічних станів. В нашому організмі є фермент аргіназа, яка є ключовим модулятором продукції оксиду азоту і конкурує за аргінін. От ви бачите, тут така схематична, не дуже важка Малюночок не дуже важкий, який показує, коли є сапліментація аргініном, то, звісно, виникає, от бачите, написано healthy ендотелій, тобто ендотелій стає здоровим. Достатня кількість ендотеліоцитів, тобто тих клітин, які вистілають моношар судини, і нема ніяких там прогалин, які, в яких, якщо є прогалини, то там виникає, власне, бляшка, там виникають тромби, там виникають інші моменти, е, порушується ремоделяція судин, якщо ми говоримо, ремоделювання судин, якщо ми говоримо про вагітних жінок. Ну і, власне, якщо сапліментація аргініну мало і ендогенно аргінін в недостатній кількості виробляється, то, звісно, виникає патологічний ендотелій, хворий ендотелій, і там вже від цього ми йдемо до е, будь-яких захворювань. Генерація оксиду азоту залежить від відносної експресії активності аргінази і еносинтетази. Підвищена активність у цієї аргінази може призвести до зниження біодоступності аргініну для еносинтетази і тим самим зменшує продукцію ен о. І оце якраз є причина виникнення ендотеліальної дисфункції. А нам, звісно, від цього треба впливати на біодоступність аргініну, покращувати його задля того, щоб достатня кількість оксиду азоту сприяла е, відновленню ендотелію і, власне, взагалі, як то кажуть, здоровому ендотелію в судинах. Коли ми говоримо про жінок, кожну четверту смерть жінки, що пов'язана з серцево-судинними захворюваннями, можна запобігти. Незважаючи на це, серцево-судинні захворювання, як ми бачимо, на жаль, залишаються основною причиною смерті і серед жінок. Ті фізіологічні зміни, які виникають під час вагітності, можуть бути тригером безсимптомних серцево-судинних захворювань, як то хронічна гіпертензія, як то преддіабет і багато-багато інших. Коли ми говоримо про преконцепційну підготовку жінок, тобто планування вагітності, то саме профілактика в цей період оцієї ендотеліальної дисфункції дозволяє нам мінімізувати акушерські перинатальні соматичні ускладнення. Тобто передпологовий період представляє важливу можливість для виявлення жінок з ризиком розвитку серцево-судинних захворювань в майбутньому і надання тої профілактики, зокрема преконцепційної корекції ендотеліальної дисфункції L-аргініном. Саме в цей період, період преконцепції, ми повинні визначати фактори ризику жінки і якомога краще їх нівелювати. Ендотеліальна дисфункція – це основний компонент розвитку плацентарних синдромів, ми про це всі знаємо з вами. І ці плацентарні синдроми лежать в основі розвитку в подальшому клінічних проявів прееклампсії, Тому що також є системне запалення, генералізоване, і його основний компонент також є ендотеліальна дисфункція. Звісно, ем, об'єднується уявлення про роль ендотеліальної дисфункції в патогенезі трьох основних ускладнень вагітності, які пов'язані з порушенням плаценті, прееклампсії, передчасних пологів і затримки внутрішньоутробного розвитку плода. Ну, про це на сьогодні, я так е, сподіваюсь, розкаже е, Юлія Володимирівна більш детально і, ну, скажімо так, більш фахово. Звертаю вашу увагу, що всі фактори ризику, які характерні для розвитку серцево-судинних захворювань, а саме інсулінорезистентність, та сама е, ендотеліальна дисфункція, пошкодження ендотелію, активація ренін-ангіотензин-альдостеронової системи, ми розуміємо з вами, так, тригер артеріальної гіпертензії, порушення факторів коагуляції, порушення ліпідного обміну, підвищення вироблення <clears throat> факторів запалення, <clears throat> вибачте, супроводжують вагітність ускладненню розвитком гестаційної артеріальної гіпертензії чи прееклампсії. Тобто е- однакові механізми, однакові фактори ризику. І ми приходимо знову до того, що ендотеліальна дисфункція – це предиктор розвитку багатьох патологічних станів. І саме L-аргінін покращує біодоступність оксиду азоту і сприяє корекції ендотеліальної дисфункції. І саме це ми повинні з вами розуміти. І як терапія супроводу пацієнтів, які мають великий фактор ризику і мають вже прояви захворювань, L-аргінін повинен, як то кажуть, мати місце в терапії таких пацієнтів. Якщо ми говоримо про перебіг артеріальної гіпертензії, існує достатня кількість досліджень, які говорять, що L-аргінін сприяє синтезу оксиду азоту і має антиоксидантні властивості, впливає на активність редокс-чутливих білків і знижує артеріальний тиск. Введення аргініну значно покращує ендотелій залежну опосередковану потоком дилатацію плечової артерії у пацієнтів з есенціальною гіпертензією. Є таке дослідження, коли е- визначається ендотелій залежна і ендотелій незалежна вазодилатація шляхом надівання манжетки на плече і вимірювання, власне, оцього, оцієї е, ступеня цієї дилатації. Так от якраз і як наслідок визначення наявності ендотеліальної дисфункції. Так от якраз введення аргініну значно покращує ендотелій залежну вазодилатацію. У пацієнтів з гіпертензією, у яких контроль артеріального тиску за допомогою інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту і діуретиків був невдалий впродовж трьох місяців, додавання аргініну в достатньо високих дозах було ефективним у зниженні як систолічного, так і діастолічного рівня артеріального тиску.
Коли ми говоримо, звісно, про серцево-судинну систему, серцево-судинні захворювання, ми не забуваємо з вами про атеросклероз і ішемічну хворобу серця. Одразу хочу сказати, що на сьогоднішній день кількість пацієнтів вагітних, власне, це до сорока п'яти років, переважно будемо говорити молодий вік, з гострим коронарним синдромом, з постінфарктним кардіосклерозом суттєво збільшується, просто в рази збільшується. Тому це не є патологія лише, скажімо, середнього віку і літнього віку. Поряд із збереженням ендотеліально залежної вазодилатації, підвищена біодоступність оксиду азоту завдяки L-аргініну знижує активацію прозапальних цитокинів і експресію молекул ендотеліальної адгезії, що впливає на розвиток і перебіг атеросклерозу. Ще з дев'яносто сьомого року було опубліковано дослідження із вивченням впливу L-аргініну на ішемічну хворобу серця. Подивіться, в яких дуже високих дозах, що за результатом значно покращило вазодилататорну реакцію плечової артерії при передчасній ішемічній хворобі серця. Тобто, ще раз кажу, ендотеліальну дисфункцію ми визначаємо за ендотелізалежною і ендотелінезалежною вазодилатацією плечової артерії. Вплив L-аргініну на перебіг цукрового діабету. Також в умовах інсулінорезистентності аргінін покращує чутливість інсуліну і відновлюється інсулінозалежна вазодилатація. Введення аргініну покращує печінкову і периферичну чутливість до інсуліну. Дослідження, які проведені у пацієнтів з діабетом другого типу з артеріальною гіпертензією, виявляли значне зниження артеріального тиску у відповідь на аргінін, що навіть відбувалось впродовж декілька годин після його використання. Ефект зниження артеріального тиску пов'язаний із збільшенням рівня цитруліну в плазмі, що свідчить про те, що ця дія залежала від синтезу оксиду азоту, тобто синтезу збільшення, збільшення продукції, збільшення біодоступності, якраз що індуковано аргініном і до чого ми, власне, і, е, намага... що, що ми, власне, і домагаємось досягти. Е, ну, от подивіться, в двадцять четвертому році дослідження <clears throat> щодо е, профілактиці прееклампсії і ефектів L-аргініну, і наслідків на материнські і неонатальні результати в групі вагітних високого ризику, рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження щодо впливу L-аргініну на артеріальний тиск у вагітних з гіпертензією. Що нам показало? Що L-аргінін в дозі більше шести грам внутрішньовенно щодня впродовж п'яти годин у період двадцять чотири тридцять шість тижнів вагітності при артеріальному тиску вище сто сорок на дев'яносто були первинні вторинні точки щодо е, оцінки результатів цього дослідження, тобто е, початок важкої прееклампсії, погіршення стану плода – це вторинна точка, а первинна – це вимірювання артеріального тиску, частоти, і як результат зниження як систолічного, так і діастолічного артеріального тиску, власне, е, те, що нам дуже важливо, причому в групі, де додавався L-аргінін, е, там результати були значно кращі.
Коли ми говоримо про застосування L-аргініну взагалі під час вагітності, великий систематичний огляд впливу на стан жінки, на стан плода, нам важливо те, що зниження систолічного і діастолічного артеріального тиску і збільшення двадцятичотиригодинної екскреції ен о-синтетази з сечею. Тобто це доводить нам те, що L-аргінін сприяє синтезу ен о-синтетази, тобто і як наслідок збільшенню продукції ен о, збільшення біодоступності ен о, ну і, власне, покращення ендотеліальної дисфункції. Безумовно, там були ще велика кількість інших позитивних наслідків на плід, на матково-плацентарний кровообіг, на функцію нирок. Ну і, звісно, додавались результати щодо ефекту у жінок, які е, проходили допоміжні репродуктивні технології. Проспера – міжнародний реєстр протоколів, який забезпечує прозорість, запобігає дублюванню досліджень, досліджує протоколи систематичних оглядів. Головне, рівень доказовості високий, от на нього ми можемо орієнтуватися щодо е, того, коли ми цитуємо і посилаємось на певні дослідження. Е, безпека, так, в включених дослідженнях, які стосувались визначення ролі L-аргініну в дозі високої, власне, тут до дев'яти грам, не спостерігали суттєвої побічної дії, єдине, що були поодинокі легкі шлунково-кишкові розлади. І за клінічним результатом зниження на п'ять-шість міліметрів систолічного тиску е, призводить до зниження ризику інсульту на десять відсотків і зниження ризику виникнення і клінічних проявів ішемічної хвороби серця на сім відсотків. Тобто високі дози дають найбільший шанс досягти значущого зниження артеріального тиску у пацієнтів з коморбідністю. Власне, це гіпертонічна хвороба, метаболічний синдром і цукровий діабет. І от якраз ця схема дуже, як то кажуть, схематично ілюструє те, про що я тільки що сказала. Велика кількість рандомізованих метааналізом, дозовідповідних, дозозалежних досліджень за джерелами даних і PubMed, і Scopus, і Web of Science і інших, довело і показало нам, що безпосередньо більше навіть діастолічний артеріальний тиск, існує чітка дозозалежність від кількості введеного L-аргініну пацієнтам і, власне, паралельно із значущим зниженням артеріального тиску в достатньо, ну, високих дозах, більше чотирьох грам на добу.
Ще один метааналіз також доводить, що дозовий діапазон від чотирьох до і до, медіана дев'ять грам на добу, призводило до зниження систолічного і діастолічного артеріального тиску у тих пацієнтів, які, власне, в таких дозах отримували L-аргінін. Високі дози L-аргініну здатні впливати на ендотелію вагітних. Що вони роблять? Звісно, вазодилатація – це важливо. Це саме через той шлях ен о-синтетази, той перший малюночок, який я вам показувала щодо корекції ендотеліальної дисфункції. Це призводить, звісно, до зниження судинного опору в матково-плацентарному кровообігі. Покращення плацентарної перфузії, а саме зменшення гіпоксії, профілактики затримки росту плода, призводить до зменшення агрегації тромбоцитів, зменшення, скажімо, відсутності будь-яких мікротромбозів в плаценті, покращення самого кровообігу в плаценті. Також антиагрегантний ефект через оксид азоту, зниження агрегації тромбоцитів, так само зменшує кількість мікротромбозів в плаценті, покращує транспорт кисню і взагалі харчування плода, тобто всіх нутрієнтів, які йдуть до дитини. Протизапальний ефект, ми пам'ятаєте, ми з вами говорили, загальний механізм між факторами ризику виникнення серцево-судинної патології і патології, скажімо, будь-яких плацентарних синдромів або взагалі патології гіпертензивних розладів. Один з компонентів – це є роль прозапальних цитокинів, тобто системне запалення. От зменшення експресії прозапальних цитокинів, які беруть участь у прогресуванні прееклампсії і, в тому числі, у прогресуванні серцево-судинної патології. Звісно, як наслідок, зменшення інсулінорезистентності, ми про це говорили сьогодні, ризику виникнення гестаційного діабету і зниження артеріального тиску. Для чого ми це все говоримо? Для того, щоб розуміти, що будь-які проблеми, які виникають у вагітної жінки на тлі коморбідності, вони е, не виникають, як то кажуть, знаєте, просто так. Навіть якщо жінка до вагітності була здорова і в неї виникла прееклампсія тяжка, вона вже є в групі ризику виникнення серцево-судинної патології. І от щоб зменшити ризик виникнення серцево-судинних захворювань, рекомендації Американського коледжу кардіологів і Американської кардіологічної асоціації були оновлені, щоб включити історію гіпертензивних розладів вагітності як основного фактора ризику розвитку серцево-судинної патології. І на сьогоднішній день провідні кардіологи наші українські, навіть якщо вони зустрічаються з жінкою, якій сімдесят років, вона прийшла щодо корекції своєї артеріальної гіпертензії, вони під час збору анамнезу питають, як в неї проходила вагітність, звісно, якщо вона це пам'ятає, чи не було в неї підвищення артеріального тиску, чи не було в неї ще інших якихось ознак, які б вказували на те, що в неї була перенесена прееклампсія, і вона, звісно, є в групі ризику виникнення будь-яких серцево-судинних ускладнень.
Гіпертензивні розлади вагітності пов'язані з віддаленими наслідками. Жінка має підвищений ризик серцево-судинних захворювань з раннім початком. Приблизно на п'ятдесят відсотків підвищується ризик ішемічної хвороби серця, в п'ять разів підвищується ризик артеріальної гіпертензії, втричі збільшується ризик серцево-судинної смерті і приблизно подвоюється ризик серцевої недостатності інсульту впродовж десятиліть після вагітності. Зверніть увагу, це і перше десятиліття, якщо вона в двадцять років народила і мала тяжкі ускладнення, то гіпертензивне, то вона може мати оці всі проблеми в перші десять років, другі десять років це ще й буде тридцять, сорок. Тобто і це все механізм ендотеліальної дисфункції. На конгресі ще в двадцятому році ЕСКардіо, Європейської асоціації кардіологів, була така схема дуже цікава. Є е, традиційні фактори ризику у жінок, є фактори ризику, які виникли, ви це все бачите, не буду повторювати. Вони всі впливають на всі ті патогенетичні механізми, про які я говорила, в тому числі і м, запалення, і яке посилюється, до речі, е, і сприяє виникненню ендотеліальної дисфункції, яка в свою е, чергу зменш, з, м, сприяє неправильному ремоделюванню судин і, власне, є тригером виникнення прееклампсії. А в подальшому ця прееклампсія тяжка, яка була у жінці, вона є, ця жінка є в групі ризику виникнення артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, інсульту. Подивіться, який релятивний ризик артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця і інсульту у жінок, які перенесли прееклампсію в анамнезі. Тобто це якраз серцево-судинні захворювання, скажімо так, асоційовані з перенесеною прееклампсією у жінок. І, звісно, саме L-аргінін преконцепційно, тобто до вагітності, коли ми визначаємо фактори ризику, коли, наприклад, жінка розказує, що в неї була в першій вагітності прееклампсія, або в неї вже є існуюча коморбідність, і це те є, теж є вже, в неї вже є ендотеліальна дисфункція. Саме в цей період починати впливати на корекцію ендотеліальної дисфункції, звісно, впродовж вагітності, це дозволить нам мінімізувати будь-які ускладнення. Саме задля цього рекомендації Американського коледжу акушерів-гінекологів Американської кардіологічної асоціації пропонують направляти жінок з прееклампсією, гестаційною гіпертензією, гестаційним цукровим діабетом і передчасними пологами в анамнезі до терапевта або кардіолога для моніторингу факторів ризику серцево-судинних захворювань після вагітності впродовж тривалого часу. Саме задля того, що всі ці, скажімо, гестаційні ускладнення мають спільний механізм е, виникнення як і будь-яка патологія серцево-судинної системи. Тобто це є ендотеліальна дисфункція. Із цього, звісно, випливає наш висновок, що терапевтична стратегія з використанням достатніх високих доз L-аргініну для корекції або профілактики ендотеліальної дисфункції у жінок з коморбідністю преконцепційно та впродовж вагітності стане запорукою мінімізації виникнення акушерських соматичних ускладнень та прогресуванню коморбідності. Дякую вам за увагу.